Сторінка п'ятдесят третя, параграф чотирнадцятий. Як вимірювати масу? Відро з водою можна підняти, але якби його наповнити ртуттю, то навіть дорослий чоловік не впорався б. Порівнюючи кількість речовини, яка міститься у тілах, говорять про масу тіла. Більшу масу має те тіло, що містить більше речовини. Що таке маса тіла? Ти часто користуєшся тілами з однієї і тієї ж речовини, але одне виготовлене з меншої, а інше з більшої кількості речовини. Наприклад, маленький цвяшок і великий цвях виготовлені з однієї речовини – заліза. Але в маленькому заліза менше, а у великому більше. Більше води у повній склянці, ніж у наповненій до половини. Більше сиру в трьох шматках, ніж в одному. Фізичну величину, яка вивчає, скільки речовин містить те або інше тіло, називають масою. Маса додається, коли тіла з'єднуються разом. Більше про масу ти дізнаєшся на уроках фізики. Маса декількох тіл, узятих разом, дорівнює сумі їхніх мас. Які є одиниці маси? Масу тіла вимірюють вагами, порівнюючи її з масою взірця еталоном маси. Донедавна міжнародним еталоном був металевий циліндр із спеціального сплаву масою один кілограм. Він зберігається у Франції, у палаті мір і ваг. вісімдесят точних копій цього еталона зберігаються у різних країнах. В Україні у Національному науковому центрі Інституті метрології, місто Харків. Еталон дістають із сховища не частіше, ніж один раз на п'ятнадцять років. На практиці використовують також інші одиниці маси – грам, міліграм, тонна. Як виміряти масу? Ваги мають різне призначення для вимірювання маси складових ліків, вагона, автомобіля, продуктів на кухні, підлогові, іграшкові, музейні. Є ваги технічні, електронні, торговельні, зокрема електронні. Найпростіші ваги – важільні терези. Саме з важільними терезами в руці та із зав'язаними очима зазвичай зображують богиню правосуддя – Феміду. Терези в її руках – символ точності і зваженості, правосуддя. Терези – це коромисло, важіль, до кінців якого прикріплені шальки. Щоб визначити масу тіла, терези зрівноважують. На одну шальку кладуть тіло невідомої маси, а на іншу – гирки, на яких визначена їхня маса. Якщо терези в рівновазі, маса тіла дорівнює масі гирок. Як винайти гирки? Для зважування на саморобних терезах можна використати саморобні гирки. Тобі знадобиться пластиковий шприц. Що найменша ціна поділки шприца, то точніше будуть твої вимірювання. Набери у шприц води. Пригадай, що один мілілітр води має масу один грам. Гирки готові. Можна капати їх у пластикову склянку і зважувати дрібні предмети – гумку, намистинки, скріпки, кнопки тощо.
Як зважувати тіла? Поклади тіло, масу якого потрібно визначити, всередину однієї шальки терезів, а в іншу потроху наливай воду зі шприца. Зазнач, який об'єм води був у шприці на початку зважування і скільки води залишилося після того, як встановилася рівновага терезів. Різниця між цими об'ємами визначає об'єм води, яка має таку ж саму масу, що й тіло, яке ти зважуєш. Отже, маса тіла у грамах чисельно дорівнює кількості мілілітрів води, яку ти вилив-вилила у шальку, зрівноважуючи тіло. Коротко про головне. Фізичну величину, яка визначає, скільки речовини містить тіло, називають масою. Маса декількох тіл, узятих разом, дорівнює сумі їхніх мас. Міжнародна одиниця вимірювання маси – один кілограм. Масу тіла вимірюють вагами.